Друзі, всім привіт! Зараз у нас буде прогулянка, велопрогулянка невелика в этот магазин сантехніки. Магазин сантехніки в районі фарфорового заводу. Я забувся просто, як він називається. Будемо подивимося там по чому эти лічильники. Так, ой, сейчас же надо вас поднять. А ну так краще. Сьогодні в такому форматі ми знімемо відео. Коротше, як я стояв на світофорі, я камеру ще не включив. Підійшла до мене дівчина і спрашує, каже, ви під мостом будете їхати чи на мосту? Та говорю, це стою і думаю. Ну, взагалі планую на мосту. А говорю, а що там стоять? Каже, да. Там стоять. Говорю, а хто, поліцейські? Каже, поліцейські. І один в камуфляжі в машині. І один в камуфляже в машині сидить. Говорю, о, дякую, поняв. Та що каже, краще туди не їдьте, бо одного вже вони зловили. Так що бачите, які в нас гарні дівчата, то есть навіть переживають за других людей. Тобто вона могла мимо пройти і нічого мені не сказати. Так, де ви, красавчики? Так, жінка пішла. Колись вони стояли, штрафували за те, що ти переходиш колії, а їх не заборонено переходити. І за це штрафували.
Коротше, я при... Препод... предполагаю, де стоїть машина, вона завжди під мостом. Я раз бачив, і то я колись побачив, що стоїть поліцейська машина, і здриснув з велосипедом по ступеньках наверх, на місце. Так, так що будемо знати, що возобновилися ці приколи під мостом. Вже по бур'янах уже стоять, вилавлюють. Це ще таке время, пів четвертого. Це, мабуть, розчитано на те, що в багатьох робочий день до трьох, до чотирьох, до п'яти. І, мабуть, цією, цією можливістю скористатись. Отак. Предупрежден, значить вооружен, да? Велика їй подяка. Ну, у мене чуйка, мабуть. Я думаю, поїду по мосту. Давно ми по мосту не їздили. Бо вже через рельси шпали-шпали надоїло. Коротше, їдемо в сторону, в сторону фарфорового заводу. Коротше, учора на другі сутки, получається, я зміг дозвонитися в Полтава водоканал, щоб вони мене записали на пломбування лічильників, які ще не поставлені, ну то таке. Що саме цікаво, я дзвонив двоє суток, Четвер на той неділі я дозвонився, він сказав, не робить програма якась, перезвоніть в п'ятницю. В п'ятницю я цілий день дзвонив, не, дво-, не дозвонився. Щось не пам'ятаю навіть вже, що відповідали. Потім понеділок цілий день відповідали, оператори всі зайняті, перезвоніть пізніше. Ну, коротше, тра-та-та-та-та-та-та-та, без п'ятнадцяти чотири я случайно дозвонився, взяла жінка-оператор, зафіксувала мою адресу. Хоча в них ще вибива, що вона сразу назвала мою номер квартири. Ну, коротше, і это. І записали, вони пломбірують лічильники два дня рази в неді-, два рази в неділю, по, по вівторках і по п'ятницях, прикиньте, щоб хто хоче пломбувати, зарані їх, коротше, тормошіть. Не знаю, платно, не платно, я думаю, це платна послуга. Може, випишуть, випишуть мені квитанцію. І, коротше, так я в понеділок дозвонився, думав, вже, може, е, вівторок прийдуть, тим більше договорився з цим знако-, знайомим сантехніком, ну він уже в роках, і йому дуже, навірно, невигодно пертись із старого мого дому, де я проживав, пертись до мене, ставити, куплять, ставити ці лічильники і там брати скільки за роботу. Я навіть не спрашивав, скільки це буде коштувати. Думаю, він, в принципі, свій, багато б не здер. Ну, коротше, він не дзвонить, не дзвонить вже. Отож дотягнув до понедільника. Я ж йому не дзвоню, бо треба ж з цими договоритися, коли ж вони прийдуть, щоб уже мені від них отталкуватися, чи срочно, чи не срочно. Ну, коротше, потім я вирішив, зачем я її буду дергати. Мені просто лічильники там стояли. Тобто просто убрати оці трубки, я їх сам ставив, переходні. Ті, що заміняють лічильника, як в тебе нема, а ці ж прорізи для лічильника є. Ну, коротше, я йому позвонив, сказав, давайте я сам поставлю, скажіть, де мені лучше їх купити. І який, яка ціна должна бути приблизно. Коротше, він оцей магазинчик мені пос-, посовітував. Я колись там щось покупав, чи для душа, якісь сантехнічні деталі. І сказав він, ціна должна бути чотириста п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят гривень в цьому районі. Ну, говорю, окей, все, я тоді їх сам поставлю. Ну, хай там помучаюсь. Мені головне, що, понятно, що поставив, щоб вони не протікали, не було там утечки, бо потім запломбують і що тоді.
І зараз, а, ну їхати мені було в западло. Я заказую приблизно по цій ціні в розетці по чотириста вісімдесят гривень. чотириста вісімдесят одна гривня, один лічильник. Получається, що у нас дев'ятсот шістдесят два, да? Да, вроде так. І вони повинні були сьогодні прийти. Після двох годин на розетку я заказав з безкоштовною доставкою, все ж чики-піки. Но вони щось там переето, прийшло сообщення, що переноситься на тринадцяте. Тобто на четвер. А в п'ятницю повинні прийти пломбувати. Тобто в мене появилось вікно, зазор, щоб з'їздити в цей магазин і глянути. Можливо, там ця фірма дешевша. Можливо, друга фірма, а може дороже. Ну, коротше, щоб я вже був в курсі діла. Так, давайте спокійно поїдемо по тротуарчику. Так що зараз ви в мене на грудях. Я, кстати, просто вон, кріплення отсюда зняв, там, де ви в мене завжди на рулі. Тому що оцей болт, той, що я кріплю у вас на груди, десь я забувся. Надо дома пошукати, можливо, я його загубив. Ну, коротше, ну, спасло те, що тут ще ось, кстати, один є, вдруг, що цього б не було ось. Викрутив і вас би закріпив тут. Так що це не проблема. Так що це в нас така велопрогулянка буде. Узнаємо ціну. А можливо і куплю, і там тоді зроблю відмін замовлення. Десь мадемуазель дивилася, е, установка лічильників триста вісімдесят гривень коштує. Ну, чотириста гривень. Ну, ну я думаю, беруть всі п'ятсот. Що мені дарить п'ятсот, як я сам спробую. Так, зараз, мабуть, не будемо вставати. Так, пролетим. Так, нарушаю. Полетів.
Так, не хотілося ту калюжу заїжджати. Сьогодні коня не ховав, він мене під дощом на роботі помився, потім я його ще со шланга вообще видраїв. Він аж блистить, перламутр, трава, ну, краска перламутрова, походу, аж блистить. Тут, кстати, дуже зона небезпеки. Конкретно. Конкретно. Тут возле галушка ж популярна, полтавські галушки. І тут часто ж всі обідають. Ну, не всі, наверное, местні, я не знаю. Не местні, а організації, ну, короче, хто може приїжджає. І тут, короче, устроїли облаву. Тут по-другому не назвеш зараз. Тільки так треба все це називати. Так, тут, кстати, есть парковочка для вело. Сантехдеталь, понял? Своеобразно. Это, ух ты, блин. Так, а що я не влажу? Блин, а може так? Мені щоб вже нормально зацепитися. О. Фу, вже мокрий. Так. Блядь, рюкзак не закрив. Так, ключі мені надо. Телефон. Такі якісь розтіряка. Ну, бачите, видно, тут таке все в мазутярі було. Вроді повимивало. Ну, потім можна чимось буде змастити. Я все ведешкою змазую. Или масло для швейних машин. Так, що тут за это? То я бубоню. Надо ж заходить швид... швидше. Швиденько. А назад, наверное, поїдемо через Юроку. Можна, кстати, в А Т Б зайти. Местне. Так, опачки.
Так, есть. Так, графік роботи. Угу. Екостар. А що воно? Добрий день. Екостар. А лічильники на першому поверсі? Ага, дякую. Вау.
Электрика где проводит?
Короче, цей магазин так розширився. Серйозно. Ото я трубку показував, це в мене щас такі стоять. Короче, люди по п'ятсот двадцять гривень, замовив по чотириста вісімдесят один, в принципі, вісімдесят гривень на двох лічильниках. Якби я ще в них понімав їхню якість і все проче. Ну, щас смістителі гляну. Короче, нам надо буде ванну, короче, все міняти. Одне починає протікати, друге окислюється. Короче, надо буде ці смістителі. Всім привіт. Бачите, я вас бачу. Так, ну що, друзі, якщо що.
Не хочу довго лазити, щоб на мене не наїхали, що я шниряю, якби я ще покупав. Коротше, ви поняли, один вид п'ятсот двадцять гривень. Якщо мені в четвер вони не приїдуть, счётчики ті, що я замовив. Зараз вас протрем, якщо що. Так, давайте вас підніму, глянемо. Ой, що таке? Коротше, якщо мені в четвер вони не приїдуть, ті, що я замовив, приїдуть сюди, візьмуть ці по п'ятсот двадцять. В принципі,